Так, ну що, друзі, всім привіт, з вами я Ліда. Сьогодні ми граємо в PUBG з нашим папіком.
Ну да, інтернет трохи дерьмо, конечно.
Ось наш папік Райан Гослінг. Ми так само продовжимо грати на вікенді. Ось тому що...
Я не знаю, от я би хотів, хотів би дуже сильно почувствувати це, типу, ну.
Тому що вчорашня катка, ну, самі розумієте, була нормальна, але ми здохли в кінці. Ось там двадцять е, живих залишалось гравців.
О, я каністр знайшов, чуєш?
О, хорош, якраз можемо політати. Там двадцять е, живих гравців залишалось.
Каністр знайшов.
І ми трішечки здохли. М-да. Ось, але катка мені сподобалась.
О, ще одну каністру знайшов, чуєш? Це твоя буде.
Ось, ми вчора...
Неси. Іди сюди.
О, норм, ща, ща, ща. Також вчора ми навчили папіка літати на дельтаплані. Ось. Це прям класна штука, тому що папік не вмів до цього літати на дельтаплані.
Наверху.
Ось. А ми його навчили, і це просто суперово. Ось. І в цьому...
У мене ніхера немає, я тільки маю один панцерфауст і все, типу.
Хто буде на дельтаплані літати?
У мене ніякого лута, у мене автомата банального нема. У мене рюкзака нема, толку.
В цьому відео, я думаю, буде папік, так сказати, покращувати свої навички літання на дельтаплані.
Що з вінта буду ходити? Що, дебіл чи ні? Нащо мені машину здався?
Ось. І ми будемо йому допомагати в цьому, звісно ж. Е, ти снайперку якусь бачив?
Чуєш, давай полутаємося. Там, кстати, дивися, щоб його не угнали часом.
А я вже все залутав, у чому прикол. Хм.
Я нічого ще не залутав, чекай.
Так, все. Тут все залутано, в принципі, можна... А, тут взагалі нічого.
Ладно, буду ходити з панцерфаустом і калашом.
Так, дельтаплан? А, вон він. Так, о, тут, о, ніфіга, тут ще лути, що?
Чуєш? А давай ми попробуємо, ти будеш, короче, вниз йти, а я попробую з панцерфаустом машину підірвати.
В смислі? Не розумію.
Ну, типу, дивись, ти будеш трохи знижатися, а я пробую, типу, як ну, короче, попробуємо, типу, нашу машинку, типу, якусь зірвати.
Там тіпи бігають, а там тіп бігав. Он, он, он він біжить.
Машинку попробуємо зірвати, чуєш? Це ж імба.
Да.
Типи бігають.
А, в мене нема скіна, типу, такого. Ну, типу, як. Коротше, у мене тільки такий стиль є, а не скін. Хоча стиль скін це не те саме. Тут типи, я зараз хочу збити когось. Я їм молік закинув у смок. Ай, по мені стріляють. Хорош! сто вісімдесят сім метрів, попав по ньому. Хорош, хорош, хорош. Ось, нам треба дельтаплан.
Я не потом, я вчора ФК був, я забив просто.
Бо тут тип...
Сідати?
Да-да-да-да-да, бо тут типи стріляють.
Ладно, все, короче, похер. Я думаю, калаш маю на патрон сімдесят п'ять, короче, їдемо.
Норм. Ти е, будеш за рулем чи я буду?
Давай я попробую за рулем пограти, а потім змінимо, якщо.
Давай. Давай, давай. Папік буде гулять за рулем.
Але, блін, я повністю цієї синьої залупи не зміг полетіти зараз.
Давай, давай, давай. Пробіл нажми, пробіл нажми, пробіл нажми.
Давай. Пробіл?
Да, це тормозить на землі. Все, норм.
Ну.
Все, віджимай пробіл. Ти розганяєшся?
Чекай.
Хорош. Потихеньку, потихеньку. Ты, ты говорил, что ты шаришь в этой теме, ты, блин! Ты чё творишь?
<laughs> Тихо. Нормально.
Давай, чуть-чуть вгору, чуть-чуть вгору візьми. Глянь, глянь, що нам з дельтапланом зробили.
Єма!
Ой-ой-ой-ой-ой, це що відбувається?
Дерева срані. Йо-моє.
Ну от, блін, що це таке? Норм, норм, норм.
Чуєш? Давай ти сядеш, бо... А, хоча я не Я зараз погано дуже, зараз ми погано.
Давай. В тебе зараз дисфункція, да?
Але, в принципі, нормально, зараз нормально.
В тебе дисфункція. Ой-ой-ой. Нормально. Ты сказал, что ты шаришь в этой теме, ты, бля.
Нормально.
Ты чё творишь? Зараз, якщо нам його підірвуть, то жопа, блін. Треба прийдеться новий шукати.
Улітаємо!
Улітаю на Гаїті.
Улітаємо. Улітаємо, реально.
шістдесят п'ять живих, норм. В принципі.
Я, я ще попробую зараз, чекай. Якщо буде машонка, то я зараз попробую з- з- це підірвати, чуєш?
Он давай туди полетим. Я тобі навіть допоможу.
Чекай, зараз. Ладно, зараз полетимо, подивимося, що що твориться.
Давай, давай, давай. А, ти не будеш підривати машину, да? Ні, туди б я не летів, бо там типи і вон... Глянь, скільки в нас хп в дельтаплана. Дивись.
Ре...
А, блін.
Реально.
Коротше, давай полетим туди, і там, по суті, по дорозі мають бути дельтаплани. Типу, вони е, по дорозі, типу, вздовж моря спавняться зазвичай, типу. Ось, і там має бути якийсь із цих дельтапланів. Ні, ну кайфово, кайфово на ньому літать. Правда, у нього ХП так не так, не так уже і багато. Так. Тут якась вілла якогось барона. Рар. О, глянь, глянь, пеніс. Дивись на мою мітку, на жовту мітку, глянь. Ха-ха. Це що за фігня?
Йо-моє. А поки що ми знайшли. Ти знаєш, що ще якісь інакші спавни в дельтаплані?
Да, але вони на Діноленді. Он, по-моєму, да, он, по-моєму, є, ні? Ні, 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 ні. По нам ззаді стріляють якогось фіга.
Ні, то не дельтаплан.
Там дельтаплан. Ну, коротше, вздовж цієї дороги є, по-моєму, між космодромом і обсерваторією. Давай розгон візьмем.
Так. Так, тачечки. Можеш підбити, до речі. Он, бачиш ще один дельтаплан?
Йдемо. Чуєш, давай ми зараз на двох дельтапланів попробуємо.
Давай, давай.
А тебе є другий, типу, друга каністра?
Друга каністра в тебе.
А чуєш, скільки пальне лишилося на цьому дельтаплані, багато?
Половина, половина бака.
Нормально, тоді окей. Давай зараз це.
Що, я буду на поломаному, я буду на поломаному. <laughs>
Ні, давай я на поломану, ти на новому, давай.
А, ну ладно, блін. Ну, а, ну, в принципі, да, ти той можеш добити. Так, ну що, погнали.
Все. Але чекай, головне, щоб ми не врізались, чуєш?
Ща я чуть-чуть назад від'їду. Можем гонки, можем ці перестрілки на пістолетах устроїть.
Давай.
Що ти там їдеш? Давай, бозона.
Злітай. А, я маю злітати. Давай перший я злечу.
Давай, давай. Я ж тобі дорогу зробив. До сімдесяти кілометрів на годину розганяєшся і взлітаєш потихеньку.
<laughs> Що за десант, йома?
<laughs> Кстати, да, це, це якесь В Д В. Це якесь В Д В.
<laughs>
Коротше, дивись, коли ти взлетів, я тобі, типа, рекомендую цей во, типа, трішки зменшить, ну, щоб наполовину тяга було, воно не так багато, типа, пального їсть. На контрол жми, типа, до половини доведи тягу.
Контрол.
Да, типа, щоб на половині було. Ось, щоб.
Я трохи зменшую.
Да-да-да.
О, нормально.
Так. О, тихо, лети на, ж... лети на жовту мітку. Лети на жов... Ой-ой-ой-ой-ой, я падаю. Лети на жовту мітку.
<laughs> Що за херня? Ну, летимо двоє, прикольно.
А, ні, ну да, це прикольно. Це В Д В. Ні, це П Д В. Повітряно-десантні війська. Ось. Ха-ха-ха. Блін, мені прикольно, мені, мені подобається. Дивись, типу, в тебе скоро пальне закінчиться.
У мене ще лишилося ще трохи, не знаю. Якщо на... Чуєш, якщо знайдеш каністру, то і якщо будеш ще цілитися, то це херня.
Кстати, можемо тут приземлитися під лутацію, тут по любасу має бути каністра. А, ні, не треба, тут, тут типи, тут типи.
Так, тут, тут стрільба, чуєш? Тут стрільба.
Тут типи. Он, бачиш, машина тут стоїть. Зі скіном, до речі.
Чекай, контрол два.
Я тобі не рекомендую, ти зараз впадеш, якщо контрол два нажмеш.
Контрол один. Чекай. Нормально, чуєш, я переключаюся.
Да-да-да. Тільки його треба буде. Коротше, там важко. Там важко стає.
Ти на жовту мітку лети, до речі.
А що за херня? Чекай, а чого він падає? А чого а мене зразу яга різко, типа, зменшилась?
А. Да, да, да. А, блін, зона тепер отам. Ух, прикинь, по мені попали. Ну, не по мені. Куля прям побачив, як полетіла тут.
Ой, боже.
По дельтаплану попали, по крилам. Го аварію Д Т П. Ой!
Ма, що ти? Що ти?
У цього дерева хітбокс є, виявляється, я забув.
Нормально.
Ну, в смысле, я не забув, я думав, цього дерева нема, типу, бо в деяких нема, в деяких є.
Ну що там, сержант, сержант, все нормально в польоті?
Да, я, <laughs> так сказать, восстановился. Ось. Восстанови... Восстановився <laughs> від цього. Від Д Т П. О, ми, кстати, в зоні.
Ну, в городі має бути, кстати. В городі має бути, по-любому.
Що ж? Угу. По любасу має бути. Тихо! Збав трішки швидкість, я хочу знайти такий момент, щоб ми вдвох одночасно на дельтаплані летіли, типу, щоб скріншот зробити такий прикольний.
Чекай, на контуру, ну давай.
Збав швидкість трошки, да. Тебе пальне, до речі, закінчиться зараз.
Ну, кстати, да. Треба буде зараз трохи приземлитися. Чуєш, може, давай полутаємося?
Да.
Як, як ти думаєш? Я, я приземляюся, коротше, сержант, я призем- я приземляю.
Сержант? Товариш. Не настільки сильно треба приземлятися.
Тихо, тихо, тихо.
Ох, ні.
Тихо. Тихо. Ой!
Хорош! Ти його взірвав. Поздравляю. Ти його вже взірвав, він зараз. А, він вже, та.
Ай, блин. Ну ладно, я на твій сяду, чуєш?
Будеш.
Я на твій сяду.
Давай, сідай, я ж за тобою і прилетів.
Ну ладно, я сідаю тоді.
Тільки дивись, бо тут типи. Що це? Що?
Чуєш, може підлутайся ліпше, в мене крім калаша і немає нічого, в принципі.
Що?
У мене одна, одна, ну, одна аптечка, три енергетика і п'ятдесят дев'ять патронів.
Да, підлутаємося, я зараз тебе просто відвезу чуть-чуть. Приблизно така сама фігня, тільки в мене дві аптечки різні.
Ми навіть нормально не залутані, вже сорок одна людина.
Мін, але тут просто типи можуть бути, ось в чому прикол.
Ладно.
І вони тут по любасу є.
Ну ладно, похер, давай лутаємо, думаю, хватить того. Чи можемо трохи підлутатися все-таки?
Погнали, погнали. Ні-ні-ні, та у нас пального дуже мало, ось в чому прикол. Прикол в тому, що у нас пального.
Чуєш, знайди каністру, якщо знайдемо каністру, то ще нормально.
Да, о! Repair kit! Ми дельтаплан зможемо, мабуть, полагодити цією фігньою. Воно ж е, ці. Воно Б Т Р е, лагодило і воно машини лагодило. Значить, і дельтаплан має, по суті. Але не факт, по-моєму, я колись перевіряв, і воно, типа, не працювало колись, не знаю, як зараз. Так. Так, у нас бронежилет, сковородочки тут є.
Так, я трохи тут підлутуюсь.
О, каністру я щось не бачу взагалі. Так, це вихід. Нам треба далі.
Ну шукай, має бути сто відсотків.
А, тут ніфіга, тут багато будиночків.
По культурному, по культурному. Смоки всякі. Туалет. Ні, це не туалет, це кімната. Так. Ага. А, норм.
А де чотири ікс просили, що не підняв я тоді?
Хз. Так, отак зробимо. Мені снайперка якась треба, до речі.
У мене не ес ка ес
Я зараз без снайперки взагалі ходжу. Блін, прикольно, мені, мені подобається графіка на вікенді.
Що?
Вона така.
Рушник сказав.
Вона така прикольна, блін, офігенна просто.
О, коліматор.
Ні, ну, блін. Та снайперку дай якусь, блін.
Коліматор.
М двадцять чотири, коряк, блін, мосінка.
Тут хера там немає, я сказав.
Тихо, то кан...
Енергетик, бензин.
Блін, я думав, то каністра, а то сміттєвий бак. Блін.
Ну має бути по-любому, ну що, нема в цьому городі огромному одні однієї каністри, та вона на кожному другому боці.
Ти дивись, бо ти також подумаєш, що сміттєвий бак, то каністра. Блін, я снайперку не можу знайти, от що це за фігня така?
Чекай, я теж ніхера не можу знайти.
Ні, щось лута в цій катці маловато.
Бінти стрільні.
Щось лута в цій катці... Що за фігня? Маловато.
три ікс.
Хм. Тихо, тут що у нас?
Ой, обойма збільшилась.
О, збільшений швидкозарядний, це мені треба. Так. Хз, якось мало зброї.
О, тобі треба було снайперка?
Да-да-да. О, дякую.
Не піднімай.
Де ж каністра?
Наслаждай, наслаждайся жизнь.
Де ж каністра, блін, а? Де вона? О, М двадцять чотири, спасибо.
Нашел, нашел.
Бо я просто хз, де їх шукати. О, у мене якраз глушачок був на неї. Так, оце нафіг. І патрончики. Мені приціл треба, до речі. Четвертий хоча би. Хоча би, хоча б. О, блін. Блін, мало прицілів.
Нема. Ні, я не заспокоюся, поки я не знайду каністру хоча б одну.
Факт, факт. Так, нам показує, якщо що на карті, де наш дельтаплан, так що норм.
Ну я в ахері, нема ні однієї каністри.
Її треба шукати там, де скуфи, в гаражах. Там, де скуфи п'ють пивко, вони зазвичай в гаражах п'ють пивко. А там має бути каністра, а? Геній, просто геній. Блін, яка атмосфера просто в цій грі. На вікенді, блін.
Це ти біжиш, да? Угу.
Ні, конечно, дуже палевно, конечно, це, от зараз може в будь-який момент, конечно, якийсь чел піджидати вдома.
Та пофіг, пофіг.
Але що зробиш, якщо зона йде, блін, а ми... Чекай, що я знайшов?
Ми в зоні, ми в зоні.
А, бачу, збільшений магазин для снайперки.
А, блін, якраз треба швидше. Та я думаю.
Для снайперки твоєї збільшений магазин.
Нам треба каністру, бо зараз зона зменшиться і, і типа, блін.
Ну я не можу йти просто, ніхіра нема.
Ніфіга, до речі, та, яко, і в цій каті якось мало лута. двадцять сім живих.
Що це? О, восьмерочка, сюди.
Блін.
Восьмерочка.
ес ел ер.
Але все одно, ні, якийсь кал реально, з лутом кал просто. Кал з, з лутом.
М.
Немає просто нічого.
О, тут каток, глянь, тут пінгвінчики. Кайф, прикольно виглядає.
Ти бензин знайшов?
Ні. Просто пінгвінчики прикольні. Опа, хтось возрождає.
На мотику, на мотику чекай. А, ні, на мотику. Просто чел.
По мені стріляють! По мені стріляють нафіг. Оце в цьому доміку навколо нього бігають. Хорош. Хорош, хорош, хорош. Ще є хтось?
Я його не нокнув, я його не нокнув. Добий.
Ні, мені, мені написало, що ти. А. Норм, норм, норм. Ще один! Хорошо, хорошо, ми їх вбили.
У нього, може, у нього є? шість ікс, чуєш? шість ікс в нього.
Дай мені, дай мені, дай мені.
Ну, візьми в нього. Шестерка.
О, кайф.
Ладно. Я так понимаю, похер на цей дельтаплан, ми не знайшли, типу, толком. Бензин.
Блін, не знаю. Не знайшли твою маму.
Реально, де бензин? Бен- бензина просто нема нафіг.
Так, я відкрив цю фігню. Ох, ох, ох. Ну, блін, та, по луту дуже мало. По луту прям жорстко мало. О, я рюкзак знайшов собі.
Бензина нема. О, нашов!
Знайшов?
Нашов бензинчик!
Тихо, може я знайду зараз кудись.
Давай, біжимо. Чи вже не спіємо?
Все, ідемо, коротше, на нашого дельтаплана.
Там зона, чуєш? Ё-моё, біжим. А! Ё-моё, там чел, там чел, ти що?
Насри на нього!
Що насрив?
По лбу йому дай нафіг. Снайперки, він зі снайперки фігачить по мені. Я не розумію вообще, що це за фігня така, блін, де він? Що він, як він вообще, що він робить і звідки він, блін, стріляє? Я його не бачу.
Він по мені стріляє.
Я вообще його не бачу. Блін, да. П'ята фаза, ні.
А, він з криші, він з криші.
Забий, забий на дельтаплан, забий на дельтаплан, ми його вже не вивеземо.
Та все.
Ми його вже не вивеземо. О, там на криші?
Да, з криші.
Бачу.
З криші на місці.
Я не попав! Він мені гранату кинув.
Попав. А, звідки?
Ой-ой-ой.
Звідки?
Він міняє локацію! Я його нокнув, я його нокнув, це турок!
А! Ще один чел з криші.
Я його нокнув, це турок.
Ще один чел з криші. Ще один челік з криші.
З тієї, з тієї самої?
Ні, з другої. Вже з другої з криші.
Ща, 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 ща. Це чмошний турок.
Підніми мене, чуєш, якщо зможеш.
Ще я, я біжу, я біжу, я біжу. Граната! Та йо-моє, що в тебе мать здохла! Ні, це якась параша. Це просто якась параша. Я не знаю, п'ятнадцять живих було, ми якісь... Блін, це срані турки, вони просто гуляють двадцять чотири на сім в цей PUBG, я просто не знаю, просто сраний турок двадцять чотири на сім гуляє в сраний PUBG, я не знаю.
Блін, ми реально, ми все, все время були зайняті дельтапланом, короче.
Ну що, друзі, ось таке вийшло відео, всім дякую за перегляд.
Давай ще раз попробуємо, чуєш? Давай ще скільки ти можеш грати ще вообще приколу?
Всім гарного дня, ну і всім пока, сосіться.
А, з пів сьома, да? Пів восьма вечора.